Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку MAZDA 3. Наш покупець Іван погодився дати відгук. Скажіть, ви задоволені покупкою?
Цілком задоволений, все влаштовує, все швидко, зручно, приємне на спілкування, задоволений всім.
Скажіть, Іван, ви у нас уже не першу машину берете, яка вона по рахунку?
У мене друга.
Скажіть ще, як швидко ви її отримали після внесення авансу?
А, ну, година-дві максимум, це саме максимально 2 години.
Мгм. Поняв.
Зручно, я ж кажу, зручно, все влаштовує.
Скільки варіантів ви на сайті розглядали?
Два варіанти.
Мгм. Скажіть, що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас купувати авто?
Ну, раджу скористуватися, зручні умови, якби і такі, що ну, якраз все підходить до такого бюджетного більш-менш варіанту, такий, що можна скористатися на даний час.
І скажіть наостанок, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
Ну, можна кави апаратом, щоб якісь там щось ну, поправити, поставити ще там щось, ну, такі невеличкі сервіси. Якби. А так, в принципі, все чудово.
Дякую, дякую, вітаю вас з надбанням.